Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші ми розуміли, що на сьогоднішній день нам було треба було три очка. Але ми їх не взяли. Тим, напевно, цікава перша ліга. Ви самі бачите, на, на, наскільки ажіотаж, наскільки цікавість і е, президенти збираються першої ліги. Не, не, не такий навіть е, цікавий, як прем'єр-ліга. Тому хлопцям. Вашої команди, можна сказати, молодці. Билися як на останньому матчі, але тільки в таких матчах вони можуть стати сильнішими. А ми, зі свого боку, ми втратили два очка. Ну, гру працюємо далі, ще нічого не загублено, ми працюємо, але ми собі ускладнили життя. Загалом грою, сьогодні, грою вашої команди ви сьогодні наскільки задоволені? Раз ми не виграли, то, напевно, не задоволені. Ну, результати гру можна відрізняти У нас на сьогоднішній день стоїть в першу чергу результати, тому ну гра звичайно, що не вийшла, Якби нам вийшло те, що ми домовлялися, я хлопцям сказав, що а в навось воно не пройде тільки е, в тому плані, якщо ми будемо. Працювати над тим, чим ми як ми готуємося до ігор, як ми шукаємо сильні слабі сторони суперника, і їх треба використовувати. А ми на сьогоднішній день того не використали. й при тому всьому пропустили м'яч. По перерві, ви вже зробили першу заміну. Юрія Тлумака зняли. Можливо, не задоволені були його діями? Так, я був незадоволений його діями. Якщо не секрет, які саме як у нього був функціонал, він грав як одного з піднападаючих виходив ну, там, в формації, якщо можете. Пару я, слів. Сказати, я не задоволений його роль. Добре, зрозуміло. Ще по кадровій ситуації Хобленко в другому таймі так дуже серйозно пускався в центральному колі діяв. Я знаю, що це частина його стилістики, але в Карпатах він все ж таки більше класичну дев'ятку грає. Можливо, ну. Теж тут. Ні, якісь ну, ми трохи зборіри... чуть, чуть видові змінили, ми випустили Тарануху із центральним нападаючим. Він грав вже на Острії, і він забив гол, в принципі, з того. Тому заміна спрацювала, але ну, в загальному то, що ми хотіли, я ж не буду зараз вам розказати те, що ми домовлялися. Ми домовлялися деякі моменти, і вони були, вони працювали, але ми їх не використали. Традиційно хочу сказати, дякувати нашим Збройним силам України, що нас боронять, нашу країну, дають нам жити, дають нам грати в футбол. Кожен день ми вболіваємо і за них також. Хочу сказати, привітати сьогодні нашого одного гравця. Це Станислав Оксиненко. У нього сьогодні сьогодні був дебют, е, йому 17 років, він 2006 року народження. Е, і дебют, я гадаю, що д, був д, дуже, е, дуже позитивний. Так він тільки що був у нас. Ми привітали теж. І ще ну, і, тут друга сторона медалі. У нас у одного футболіста встала трагедія, і сімейна трагедія. Хотілося би. Цю нічю посвятити йому. Не хочу я називати прізвища. Думаю, щоб він це не чув. Він сам знає. По грі дуже, дуже добре ми детально розібрали Карпати. Тим паче ми грали з ними, з ними першу гру. Грали першу гру і знали, за чого вони грають, перекрили зони. Да, в першому таймі біля наших воріт були моменти. Ну, в цій грі, напевно, нам не можна було грати в відкритий футбол, як ми любимо. Тому що команда з футболістами, у яких є майстерність, вони один в один обіграють, тому трішки ми сьогодні в низькому блоку пооборонялись. Ну це теж футбол, і він теж приносить результат для болівальників. Я, ну, я гадаю, що гра була дуже цікава. Були моменти. Ми сьогодні, ми сьогодні грали більш на швидких атаках, тому спрацювала да трішки не не дотягнули. Один у нас футболіст вийшов, десь не дограв. Ну це досвід для них. І як і для мене. Тому я е, можу е, сміливо е, говорити. Е, вітаю вболівальника всі нічиєю. Так, дійсно, хороша гра <клес> від Кременя. За рахунку 1-0 в другому темі. Стільки нагод для контратак. Футболісти втікали, але от бракувало чогось їм завершення. Як вважаєте, чого саме? Вважаю те, що коли ти. Більшу частину гри е, е, бігаєш без м'яча, е, це, це, ну, це дуже тяжко. Це мало хто зрозуміє, то тільки, тільки футбольні люди. Е, десь не вистачило не хватило швидкості, в, в, швидкості випустили ми ш, швидких гравців, ну, е, не спрацювало трішки в, спереді, але е, все одно моменти ми створювали. Трішки майстерності, трішки сил не вистачило. Ну, Нічого страшного, молоді, це досвід для нас. Тиждень тому ви говорили про найгірший матч Кременя в сезоні після епіцентру. Сьогоднішню гру можна назвати однією з найкращих? Можна назвати. Ми, ми з хлопцями після гри поговорили на ну, такому тоні дуже високому. От, вони це сприйняли, вони повинні розуміти, ради чого вони грають. Тому що в нас наш футбольний клуб це, ну, це є, сказати, платформа для, для них, для того, щоб вони там попали в прем'єр-лігу, тому що в Прем'єр-лізі зараз у нас зараз дуже мало якісних легіонер, легіонерів і потрібні е, футболісти, молоді. От, тому для них пускай грають награються. На ну от ця гра дійсно була одна з найкращих о, в цьому сезоні, можна сказати. Роман Бересіч, цікавий момент, цікавить мене питання по Товкачу, який сьогодні заміня... заміняв там Азізова. Не зовсім можливо його там рідна позиція. Він більше частіше там, грає справа. Як його оцінити дії там і в обороні, і в атаці. Ну, якщо Азізова і товкачка, то то Азізов, він більше атакувальний захисник. Товкач свої функції при обороні сьогодні виконав на 100%. Це було видно. Я думаю, всім дуже дуже добра гра з його сторони, так як і всієї команди. За виключенням одного гравця, я не хочу казати прізвища, які, за якого ми там пропустили гол. Я, хочу, я, я це буду говорити, тому що ми, ми всі молоді, якщо у нас один-два футболісти випадають, то це, це, це приносить нам проблеми, як сьогодні і сталося. Тому що я, я, я сьогодні нікому не можу, не можу сказати, що зіграло навіть не на там, 90%, всі зіграли на, на 100% і вони всі молодці, дякую хлопцям. Після попереднього матчу чотири заміни ви зробили в стартовому складі, якщо я правильно порахував. Переможне, Хочу сказати, переможний склад не міняють, але сьогодні була нічия. Ця одинадцятка проявила себе настільки добре, що в наступного разу вона теж вийде, чи все ж таки будете вирішувати ближче до матчу. Ми знали про проти кого ми граємо, і ми поміняли позиції це ну, стратегічно. І, і все. Ми, ми розуміли, хто в якій позиції, де у них є сильні сторони, і ми на ці позиції старалися більше футболістів ставити оборонітельних якостей. Тому це, це не тому, що там хтось зіграв погано чи, чи плохо, ну, чи, чи добре. Це чисто стратегічно. Зміни також сьогодні особисто мені сподобалася гра Ореста Тапантішина, який не так в принципі багато грає, принаймні там зі стартових хвилин. Сьогодні знову ж таки, як на мене, дійсно якісна гра. Як оцінити можливо його дії, можливо, таким поєдинком проти своєї там рідної команди. До речі, можливо, він за заслужив місце в старті там на майбутній матчі. Дайте оцінку, будь ласка. Ну Орес сьогодні провів дуже непоганий матч при обороні. Так я ж я ж кажу, що ми мало сьогодні атакували. Ну при... то. То, що казали оборони, він на сто відсотків відпрацював. Що буде в наступному турі? Я я поки що не можу сказати, тому що у нас всі гравці чекають цього шансу. Він сьогодні доказав, що він готов грати. Я його писав в состав. Тим того того, що він був дуже мотивований зіграти проти своєї рідної команди. Він трішки засмутився в першому турі. Я бачив на неділі, як в нього горять глаза, як він хоче грати. Тому тому поставив, і він молодець. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші.